Український парламент після нетривалих суперечок проголосував в першому читанні законопроект, який відкриває шлях до заборони в Україні церков, що керуються з Росії. Найголовніше, це стосується Української православної церкви Московського патріархату, яку експерти називають навіть не церквою, а фактично філіалом спецслужб Росії та інституцією, що безпосередньо бере участь у війні. Про вплив російської церкви на Україну та її роль у розв'язуванні агресії говоримо з Миколою Мединським, військовим капеланом. Вітаємо вас в ефірі. Дякуємо, що
Пане
Вітаю, доброго
завітали.
Микола, дякуємо, що завітали.
здоров'ячка.
Ми знаємо, що ви давно досліджуєте вплив Московської церкви або церкви, яка керується з Москви, на українських віруючих. І ця тема актуальною дуже стала від початку повномасштабного вторгнення. Чи ви підтримуєте ту тезу, яку щойно озвучив Євген, що це не просто церква, а що це такий філіал боротьби?
Е, звісно, це є відділ пропаганди, це є важель, інструмент зомбування, е, у нашому випадку українського суспільства, московськими імперськими е, наративами. І те, що відбувається зараз в Україні, повинні зрозуміти всі. Особливо це повинна повинні зрозуміти і Європа, і світ. Це в жодному разі не є е, міжконфесійним протистоянням. Це є протидія колаборантам, котрі, прикриваючись церквою, насправді пропагують е, ідеї е, анексії, загарбання, е, фактично ідеї Російської імперії, підтримуючи, оправдовуючи злочини. Зараз перед ними стоїть завдання е, якомога ефек... більше зберегти мережу агентів впливу. Кожен московський піп без винятку – це є агент впливу. Він працює в тому напрямку формувати. Якщо е, дозволите, я б хотів провести таку е, невеличку такий ланцюжок від дітей до історії, до молитв і до формування е, проросійських наративів через молитву у формуванні у свідомості українського суспільства. Буквально там понад місяць тому була деокупована, звільнена від окупації Московським патріархатом церква, храм Бориса і Гліба у Вишгороді. Я мав за честь бути учасником тих подій, і багато цікавих речей ми там знайшли. До речі, навіть, навіть всередині храму є дуже багато фактів, про, про котрі можна поговорити і варто людям показати. Почнемо із м, виховання дітей у їхніх недільних школах. Це є книжка «Джерело вічності», в них там їх...
Причому українською мовою.
Вона українською мовою, розумно, так.
Розумно.
Е, перше, вона видана у співавторстві із такий є діяч Борис Кузик. Ось, ось, ось він, і ось, ось, ось його. Це є е, генерал-майор Міністерства оборони Російської Федерації, радник президента Росії.
І це прямо зазначено на, на обкладинці, да?
І це зазначено, це формування героїв, тобто тих, кого варто наслідувати для дітей. Ось воно. Далі, рік випуску, рік випуску дві тисячі сьомий.
А який рік випуску?
Далі, от я не мав часу аж надто її, вона недавно попала мені в руки, але вже що можна знайти тут е, про російську, от, е, відомості про Володимирську ікону Божої Матері, котра, по суті, є Вишгородська, а вони подають в російському варіанті. Володимирська. Ну, хтось скаже, ну, а що тут, в принципі, ну, якось так. Далі, рухаємось далі. Це виховання дітей. З чого починається?
Тобто для українських дітей книжки пишуть російські генерали, радники Путіна.
Формується. Так, так, так. Ф С Б фактично е, літературу готує е, е, російський генерал-майор Міністерства оборони Росії. Далі. Е, ось книжка Борис і Гліб. Е, автор цієї книжки, е, так званий батюшка, який прослужив у цьому храмі Бориса і Гліба понад тридцять років, е, батюшка Дімітрій. Е, видана книжка так само у співавторстві з цим же самим Борисом, з відомим нам генералом.
З відомим нам генералом.
Який це рік?
Це є дві тисячі п'ятий.
Угу.
Що ми знаходимо цікавого, дві тисячі п'ятий, що ми знаходимо цікавого тут? Ось тут, коли цей батюшка пише про історію, так би мовити, Вишгорода, ось він зазначив, тисяча двісті сороковий рік, е, в час, я буду перекладати книгу на російській мові, е, нашествія Батия, Вишгород, як і багато інших міст Южної Росії.
Угу.
От мені запитання до цього батюшки Дімітрія. Для нього Южна Росія, Вишгород – це Южна Росія коли? У тисяча двісті сороковому році, коли Росії ще не було? Чи у дві тисячі п'ятому, коли він цю книгу видавав? Тут, до речі, теж є надзвичайно багато всяких цікавих моментів. Це історія, котру, так, так би мовити, їхнє духовенство викладає дітям, юнацтву та своїм вірним. Все виключно в дусі російських наративів.
Тобто в голови, в голови дітей-підлітків вкладається, що Вишгород – це південні регіони Росії.
Так, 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 так. Це південні.
Все. І це писа, про це писали ще в тисяча двісті сороковому році.
От, от, власне, про що йдеться. Тоді, коли ці всі речі виходять на світ Божий, особливо після е, прийняття в першому читанні закону, і тут важливо, е, закон е, про що говорить? Про заборону духов, е, церковних структур, релігійних організацій, котрі Пов'язані з Р П Ц. І тут вони всі заверещали. Це боротьба з Богом. Шановні, там не сказано про заборону вірити, молитися, чи про заборону конкретної церкви. Тих, хто пов'язані з Росією. Якщо ви всіх переконуєте, що ви з Росією не пов'язані, то чому вам хвилюватися? Але ми минулого разу, ми ще до того повернемося зараз, якщо нам вистачить часу, говорили про те, що вони моляться за государство їхнє російської. Може опечатка, може щось не те відбулося, і це йшла мова про молитовник, куплений в Полтаві, а ось перед нами молитвослов православний, вже видання е, Свято-Успенська Почаївська лавра, виданий у дві тисячі восьмому році. Е, що ж ми тут знайдемо? Як я сказав, вони кричать, більшості представники Московського патріархату в Україні кричать, що вони насправді українська церква, моляться за отечество і звинувачують їх безпідставно.
Українська церква,
Напевно, що найкраще буде взяти їхній молитовник, знайти їхні молитви за отечество і розібратися, за, за кого вони насправді моляться.
І розібрати, за що вони моляться насправді.
От, відкриваємо їхній молитовник. Дійсно, рубрика молитви за Отечество. Але що ми тут бачимо?
Патріарха Московського і всія Русі.
То це давно. Е, молитва о спасении державы российской и утолении в ней раздоров и настроений.
Чудово.
Так, це патріарха Московського, але е, з Почаєва,
Це звідки молитовник?
Почаєвом.
Почаївська лавра. Дальше. Молитва о спасении России. Ось вона. Молитва за русский народ.
А про Україну хоч щось є?
Жодного слова. Е, молитва покаянная, чтимая в церквах России в дни смуты. Так само там добратися можна, варто було зробити закладочку, молитва новомученикам і сповідникам російським і так далі.
Тобто фактично війну в Україні зараз можна трактувати як просто дні смути в Росії.
Е, так, та вони так і трактують. Їхнє завдання було раніше підготувати свідомість українського суспільства, на котре вони мають вплив, що вони частина Росії. І підготувати те, що сюди з часом прийде Росія, і спротив чинити не варто, бо це угодно Богові.
І не варто чинити спротив.
І повернемося про, на тему, яку ми вже говорили. Ось це акафісник, який я показував минулої програми, е, видання дві тисячі тринадцятого року. І що, що надзвичайно важливо, він затверджений синодальним відділом релігійної освіти, катехізації і місіонерства Української православної церкви.
Тобто це верифіковане видання, яке перевірене і одобрено синодом У П Ц М П.
То так, так, так.
Відділом освіти. Це як Міністерство освіти в державі. Тобто, так, так, так.
Видає гриф на кожен підручник, який десять разів перевірений.
Це, тобто, це означає все, що ми тут знайдемо, це офіційна позиція е, так званої Української православної церкви, та, що нібито не Московського патріархату. Що ми знаходимо? Акафист до Ольги, не буду займати багато часу за браком. Радуйся російського неба, над горами київськими засіявши.
Ну, це фактично посягання на
тринадцятий рік.
Тринадцятий рік.
територіальну цілісність України вже навіть в цих книгах.
Це їхнє завдання готувати колаборантів, а сама структура е, так званої Української православної церкви Московського патріархату е, це є насправді мережа агентів впливу.
Тобто в тринадцятому році вони готували українців, які ходили до церкви, про те, що коли сюди прийдуть російські війська, ви маєте радіти, тому що ви молились, да, тому що ви молились за те, щоб російське небо засіяло над київськими холмами.
І сприйняти це як волю Божу. Абсолютно, абсолютно, абсолютно вірно. І, власне, якщо рухатися далі, ми бачимо, що тут «радуйся страни нашої російської духовної сокровища». Чого я наводив паралель? «Радуйся нашої страни». Ми правильно розуміємо? Нашої, радуйся нашої, нашої страни, тобто держави російської. Але коли ми проводимо паралель, паралель, що молитва за отечество, тобто за вітчизну, це молитва насправді за Росію, ми прекрасно розуміємо, що ми не помилилися. Ми таки правильно їх розуміємо.
Цікаво порахувати, скільки разів Росія згадується в цих молитовниках.
В цьому, от власне, от в Акафісті до Святої Ольги, беручи до уваги те, що коли жила Ольга, Росії ще і не було, згадується тридцять вісім разів Росія, а Акафист, для тих, хто не знає, що це, це невеличка пісня на прославу того чи іншого святого із дванадцяти маленьких куплетиків. тридцять вісім разів згадується Росія, чотири рази Русь, чотири рази Київ і жодного разу Україна не згадується. Більше того, якщо їхнє завдання сформувати у свідомості суспільства, на котре, на котре вони впливають, необхідність прийняття Росії, котра прийде сюди, перед ними ще стояло і стоїть завдання оправдати злочин. Надати злочинові яку, якоїсь такої сакральної дії.
Що це в ім'я Бога.
В ім'я Бога і Господом благословенно.
Пане Микола, у нас просто дуже мало часу. Я хотіла вас запитати.
Оцей момент треба.
Дуже важливо те, що ви говорите, пояснювати і українцям, які цього ще не розуміють, і світу, що це не боротьба з вірою, а боротьба з агентами впливу. І, і боротьба з колаборантами.
Так, так.
А скажіть, будь ласка, чи є аналоги в світі, де так само церква використовується для загарбання територій і для просування ворожих наративів, до, на які можна наводити приклад, коли ми це обстоюємо?
В цьому в наш час я того Е, я такого, я такого не знаю. Е, Церква має обов'язок прививати любов до Бога і до ближнього, прививати любов до Бога, до церкви і до свого народу. І це правильно, бо якщо взяти основні заповіді Христа, він каже: люби свого Бога свого всім серцем своїм, а друга подібна неї: люби свого ближнього як самого себе. Любити свій край, свій народ – це свята Господом благословенна справа.
А що червоним у вас тут дуже важливе написано?
Захи... Захищати свою землю – це свята справа, окуповувати – це гріх. Справа в тому, що от є ще один, я, я взяв така, така цікава, де знову радуйся всієї російської держави заступниця і покровительниця, і увага, радуйся, яко ізволенням, тобто благословінням Божим, держава російська нині від моря до моря розкинулася.
Тобто радуйся експансії Росії.
Так. Так, вони готували те, що Росія прийде, е, окупує Крим, і це е, радіти, бо це бо така воля Божа.
І ми маємо цьому всі раді. Хотіли ще поставити от запитання і ваше ставлення до заборони У П Ц М П, але це питання вже не актуально після такої цікавої дуже дискусії.
Окуп... Е,
Дуже вам дякуємо, пане Миколо. Маємо вже завершувати просто наш, наш час. Неймовірно важлива тема. І хочеться, щоб всі народні депутати, які не проголосували за цей законопроект, обов'язково да,
У них попереду шанс реабілітуватися під час
можна ще два слова?
подивились.
другого читання.
Е, я
Микола Мединський, військовий капелан, був гостем. Ми вас обов'язково ще запросимо, тому що нам потрібно ще друге читання обговорювати, коли нарешті закон буде ухвалений, тому ми вас дуже чекаємо.
з радістю дякую вам щиро, бо справді дуже важливо.